Події почалися. Ось, ну і, власне, я там теж брав участь, і, в принципі, це такий, це зі свіжих емоцій, які лишилися, я його і написав. Я його, ще, здається, ніколи не писав, не читав раніше вголос, і це наразі вже минуло півроку, в 2014-му. Це наразі єдиний вірш, який я написав в цьому році. Не знаю, так складається. Вірш про повстання на вулиці Грушевського, так і називається. Вечір, зима, 2014 рік. Замість помади на дівочих вустах трішки сажі. Поміж барабанними ударами чоловік на ліхтарі розглядає палаючі автозаки та інші пейзажі. У місті війна, десятки людей поранено, менеджер готує запальну суміш із пінопласту. Між криками та вибухами чути пісні з Майдану. Пенсіонерка хреститься в будівельній касці. Свого однокласника, з яким носив мішки зимові на барикади, ти впізнав згодом за чашкою кави, коли вдивився при першій розмові у розріз його балаклави. Зараз ви воюєте там, де не здатні померти. Пробігаєте вулицею серед гарячих гільз і кидаєте бруківку, яка виражає відверту політичну позицію і є способом стримання сліз. Через кілька годин сутичок, десятків спалених шин, після отримання рани на стегні та легкої контузії, ви просто потиснете руки і розбіжитеся до дружин, ті, хто разом були близькі біля смерті до смерті друзі. А вдома, удвох із коханою, скільки б років не минуло, ви назавжди зрозумієте, й істина ця проста. Найпалкіший поцілунок той, що з присмаком газу на вустах. Найщиріша війна без присутності злості. Найсердечніші люди серед нас. Боже, врятуй переможців. Кохана, подай протигаз. Дякую.
Все, дякую, Павле. Павле. Ми хотіли включити в цю збірку поетів із усіх регіонів України. І ми знайшли один чудовий вірш кримської татарки, але, на жаль, через власні якісь негативні моменти ми списалися з нею не в дуже хороший час, коли вже почали відбирати наші території, і коли в неї щось сталося в родині, і, відповідно, вона не дала згоди на публікацію, на жаль. Але ми цю сумну ноту розбавимо піснями, сподіваємося, веселими, і запрошуємо сюди Олексія Бика.
З вашого дозволу я буду сидячи і без мікрофону. Мене буде чути.
Думаю, буде.
Прохання, розповідайте трохи про себе, добре? То Павло нічого не сказав.
Себе. Я в житті я поет, музикант, а на життя заробляю журналістикою.
Я так само.
Так. Власне,
А я з Луганщини.
це дуже популярна штука. Власне, на Майдані це була вже третя моя революція. Власне, на Майдані Незалежності, якщо рахувати Україну без Кучми, Помаранчевий Майдан і цей. В попередніх акціях я собі заробив тут один шрамчик, слід ментовського демократизатора. На цій революції я зловив кулю в голову, майже в те саме місце, гумову на щастя. Як казав один мій друг, після того, як я вдарився головою, почав писати вірші. Ну, але вірш, який в цій збірці, це він був написаний після подій на Грушевського. Власне, мене вразила сама постановка питання, коли люди озброєні палками звичайними йдуть там під кулі і перемагають. І, як пізніше показав досвід, в історії таких аналогів не було, коли люди з голими руками перемагали БТРи. От, але ми нація, яка багато чого робить першим в історії. Сподіваюся, що це ще не кінець. От я, власне, почну з пісеньки, яка не війшла в цю збірку, але вона теж присвячена цим подіям. У міста немає змісту, і нас нема, язичники падолисту зреклися сну, пропахла кривавим димом твоя зима. І вірує тільки в Рими, і у війну. Це місто скосили нежить і алкоголь, воно тобі не належить спокон віків, і янголи в камуфляжі кричать пароль, відпльовуючись від сажі і матюків. Будуй собі барикади, пиши роман, але не проси пощади і не канюч, бо ця комендантська ера природній стан того, хто на БТРи йде голіруч, того, що волочать з бою за рукави, того, хто задав собою моральний сенс життя, як ножем по кістці, але живи.
У міста немає місця для драми сцен, у міста немає змісту, і нас нема. Язичники падолисту зреклися сну, пропахла кривавим димом твоя зима. І вірує тільки в Рими, і у війну. Пропахла кривавим димом твоя зима. І вірує тільки в Рими, і у війну. Ще один вірш із розряду революційних. Він трошки не характерний для загального такого героїчного пафосу, який ми звикли чути. Це вірш про те, що іноді навіть в великих революціях буває місце для... Буває так, що двоє людей лишаються посеред цього великого майдану, ніби самі і більш нікого нема навколо. Ти тримаєш мене, як дитину маленьку за руцю. Я холону від вітру, зими чи твоєї руки. І усі велелюдні майдани усіх революцій – це не більше, ніж рими написаних нами рядків. Ця зима не піде, не відпустить і не перестане шепотіти слова, розриваючи простір і час, бо крім нас не буває нікого на цьому майдані і на цілому світі немає нікого, крім нас, бо у цьому безумстві, у цій нереальній пригоді наші лінії доль запетляли в єдине кільце. Я тебе відчуваю, я бачу тебе через одяг. Ти ховаєш усмішку, бо знаєш напевно про це. Пісня, яка була написана набагато давніше, але вона, можливо, якимось чином пророчою виявилася. Ще третій півень не співав, і ще тебе ніхто не зрадив, і вже на те немає ради, але тікати, Боже, звав усі епохи і світи, як полотно на нашій голці. Бо ми з тобою добровольці цієї Божої чоти.
Сьогодні впишуться за нас у цю шалену колотнечу загони смертників лелечих, і Котляревський, і Тарас. Нехай ідуть під три чорти ті, хто відсидяться у скойці. А ми з тобою добровольці цієї Божої чоти, цієї Божої чоти. Ну, наостанок ще одну пісню.